Всім привіт! Сьогодні виконуємо досягнення, яке свого часу вважалось одним із найскладніших – Siberian Tiger. У свій час воно здійняло фурор і навіть стало мемом, як і власне все, що пов'язано з Тану-Тувою, навіть по сьогоднішній день. Суть досягнення – прожати рішення на формування Сибірської республіки, але для цього нам буквально потрібно воювати з усіма своїми сусідами. Один із них неймовірно сильний мажор, а інший просто існує. Виконувати це досягнення ми будемо звичайним людським способом, без абузів, без закидання совка стратегічними бомбардувальниками та іншої дрібідені. Але все одно не найбільш поважним способом у Hoi4 ком'юніті, а саме через повітряний десант. Ну що ж, починаємо. Ех, Тану-Тува. На початок гри ми маємо 85 тисяч населення та два заводи. Пропоную по фокусах іти в політичну гілку, щоб отримати 150 політичної влади. По дослідженнях у нас дві комірки, до речі, як і Австралія з мого минулого відео. Обов'язково подивіться. З дослідження обов'язково беремо транспортний літак, а далі що завгодно. Я взяв промисловість. На першу політичну владу беремо робочу конячку та радника на сухопутні війська, щоб узяти ідеологічну лояльність, яка дає по плюс 500 людських ресурсів щотижня. А якщо взяти ще один фокус по комуністичній гілки, разом вже можна отримати до 900 людських ресурсів на тиждень. Усе це завдяки новій надпрограмі нашого величного лідера Салчика Токи, яка проголошує, що кожна жінка має народжувати мінімум по 5 людей, а строки вагітності були скорочені майже вдвічі. Надзвичайна перемога тувинського верховного лідера. Після вивчення транспортників беремо ВДВ і починаємо виправдовувати війну проти Сіньцзяня. Нам потрібно взяти фокус на розвиток авіації. Він дає безкоштовну авіабазу, з якої ми і будемо десантуватися. Коли я дивився старі відео по виконанню цього досягнення, з оголошенням війни Японія не нападала на Сіньцзянь. Але зараз це пофіксили, і тепер нам доводиться ділити вклад у війну з нею. Оскільки Японія воює з Сіньцзянем, то й вступає в Китайський Союз. А це означає, що на його території тепер повно китайських дивізій. І наша легка та переможна війна вже й не така й легка.
Понимали, что в горячей войне мы Украину победим за 2 дня. Чего ее побеждать-то, господи, ну Украина, ну, <laughs> подавили эти огневые точки, вот мы рекламную паузу это обсуждали, да, и, конечно, не надо.
Робимо шаблон з одним десантником і дуже довго чекаємо, поки в нас накопиться 50 транспортних літаків, після чого десантуємося в місто Алтай. Перед цим у нас мала стояти дивізія на кордоні з цим містом з сторони Монголії. До речі, майже всю гру я грав кіноту, і вам раджу. По-перше, для вайбу, щоб відчути себе справжнім Чингісханом. А по-друге, пересування в цьому регіоні між провками надзвичайно довге, а кінота, як відомо, швидка, тож це майже не нівелюється. Також, якщо вам вдасться втримати місто, одразу побудуйте там авіабазу, щоб робити десанти в інші міста. Мене ж, як ви напевно зрозуміли, вибили, і мої дивізії сиділи в горах, а постачання отримали через СРСР.
Тут може здатися, що я непогано захопив території, але пізніше мене знову закрили в одній провінції. Благо, я встиг побудувати аеродром, з якого ми будемо робити грязюку. Наприклад, десант в столицю ворога і в друге найбільше місто. Я б хотів і втретє, але мої літаки не діставали. Просто уявіть лиця жителів цих міст, коли в них низвідки в місті з'являється тисяча озброєних тувінців. Хоча і сенсу з цього було небагато. Тим часом Японія просто зносить Китай. З останнім ДЛС вона стала реально сильною. З чотирьох моїх тестових катках у трьох випадках вона надзвичайно швидко захоплювала його. У цій війні ми отримали невеликий вклад, але цього вистачило, щоб зробити маріонетку. Японія зазвичай відпускає частину Сіньцзяню, тому швидко виправдовуємо війну на неправильний Сіньцзянь і захоплюємо його. Одночасно зі мною війну також об'явила і Японія, але в цей раз вже я був на коні. Забираємо усі війська маріонетки. Також ми можемо напасти на Тібет, але я забив. Ось наш план підготовки до війни з СРСР. Переводимо всі дивізії на більш-менш адекватний шаблон. Друге, копимо гвинтівки та спорядження. До речі, я всю катку грав з найпершими гвинтівками. І третє, формируємо дивізії з людським ресурсом маріонетки. У підсумку маємо 40 дивізій з середньою боєздатністю. На нашому боці величезні розміри СРСР і повна відсутність нормального постачання. Весь регіон живиться трьома з половиною саплай-хабами в Красноярську, Іркутську і Новосибірську. І 0,5 це в Улан-Баторі. І після мого нападу на совок сталася одна невтішна новина. Останні 6 годин запису просто не зберіглись. Тобто відео є, але там просто статичний кадр. Я зараз монтую це і я дуже розчарований. Тому далі відео буде йти без хойки. Тому зараз ми будемо грати в хойку по пам'яті. Але добре, повернемося до теми відоса. Що ви думаєте, я не захопив жодного хаба. Так, ось такий я професіонал, можу без постачання отримати досягнення. Або просто не вмію грати. Якщо серйозно, на початку війни я взяв два, але мене швидко вибили, і я закрився в трьох провках. Сподівався на Німеччину, але вона навіть не дійшла до Києва. Я закрився в бункерах, пішов пити чай і думати, що робити. І тут згадав одну річ. На початку війни з совком на мене напала Японія і захопила мою маріонетку. До чого тут Японія? А до того, що вона в цей час воює ще й з союзниками. Я швидко вступив до них, закликав у війну з РССР і пішов пити чай. Поки за мене все робили союзники, вони непогано розлізлися по карті. Я ж почав щось трохи віджимати. І нарешті мирна конференція. Я ніде не міг знайти, які саме регіони потрібні для рішення, тому дуже обережно прожимав території. І на мій шок 2% вкладу вистачило на цю величезну територію. Ви б знали, як в мене трусилися руки, коли я заходив у вкладку рішень. І коли побачив, що я можу продовжувати формування, я був не в собі від радості. Але коли побачив, що всі ці страждання отримав всього 15 заводів, у роті з'явився присмак розчарування. І ось нарешті завітне досягнення.
Якщо підводити підсумок, як держава і як мета проходження, ідея сумнівна. Але як челендж це реально кайф. Я давно не отримував стільки насолодження від гойки. І якщо навіть такий, як я, виконав це досягнення, то, можливо, воно і не таке й складне. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і до наступного відео. Всім привіт! Сьогодні виконуємо досягнення, яке часу, блять. Сьогодні виконуємо досягнення, яке свого часу вважалось одним із найскладніших. Siberian Tiger. Siberian. Всім привіт! Сьогодні виконуємо досягнення, яке свого часу вважалось одним із найскладніших. Блять. Після вивчення десантників беремо ВДВ і починаємо Що, блять? Після